Кидки м'яча в кільце у баскетболі. Тримати м'яч потрібно обома руками, широко розкритими пальцями, що охоплюють його з усіх боків. Необхідно звернути увагу на те, що м'яч потрібно утримувати подушечками пальців, він не має торкатись поверхні долонь. Великі пальці при цьому знаходяться на задній поверхні м'яча. Рука з м'ячем має розташовуватись перпендикулярно підлозі. Одноіменна нога, коліно, стегно та лікоть мають розташовуватися на одній лінії. Ліва рука збоку, дещо позаду підтримує м'яч. Під час прицілювання м'яч лежить на подушечках пальців однієї руки. Плече та передпліччя мають утворювати прямий кут. Потім м'яч виноситься угору, рука випрямляється, а кисть виконує хльост, начебто накриваючи м'яч.